Доброго дня! Ми, учні школи номер 11, провели невелике наукове дослідження. І сьогодні спробуємо розповісти про наукові здобутки Павла Тутковського. А народився він на Вінниччині 1 березня 1858 року. Він закінчив природне відділення Київського університету і до 1895 року працював у геологічному кабінеті цього університету. В 1917 році став професором університету, читав лекції студентів, а згодом при університеті створив географічний інститут. Студенти з захопленням слухали його лекції на тему «Завдання і межі географії», де він підкреслював, що географія має давати повне і сучасне відображення сучасного лику Землі. Він написав понад 300 наукових праць. Це роботи з мінералогії, палеонтології, ґрунтознавства та інше. Йому вдалося зібрати багато фактів для характеристики предльодовикових, льодовикових і післяльодовикових відкладів та лесових товщ. Вони стали фундаментом для ряду гіпотез і теоретичних побудов щодо особливостей четвертинного періоду в Україні і в Європі взагалі. На цьому емпіричному матеріалі виникли його узагальнення про причини великого плейстоценового оледеніння, викопних пустель північної півкулі, походження лесу і неолітичної культури, класифікації ландшафтів України.
Ось як писав Тутковський про дослідження родовищ каоліну і глини на Катеринославщині, Волині та Київщині. Величезні невичерпні багатства різноманітних і найкращих глин в Україні, відомі ще з найдавніших доісторичних часів і вживалися для гончарства, порцелянового й фаянсового виробництва та інших керамічних виробів. Злочища найчистіших каолінів різних цінних сортів глин надзвичайно широко розповсюджені по Україні, мають велику економічну майбутність. У своїй роботі «Карстові явища і природні артезіанські джерела Волинський губ» він міркував щодо організації в Луцьку водогону.
Павло Аполлонович разом з Володимиром Вернадським брав активну участь у створенні і розвитку першої академії наук України. Він очолював відділ фізико-математичних наук. Тутковський багато чого досягнув за життя. Ось 1919 року його призначено головою сільськогосподарського комітету республіки. Водночас він очолював комісію по вивченню природних багатств України. Павла Аполлоновича шанували на Житомирщині та визнали героєм наукової праці. Велику увагу Павло Аполлонович приділяв бібліотечній справі, був одним з активістів по створенню бібліотеки Академії наук України, брав активну участь у роботі термінологічних засідань. Ще більшу увагу приділяв учений проблемам української мови, за що його несправедливо почали називати націоналістом. Його можна назвати справжнім українознавцем, бо він став на захист пам'яток неорганічної природи. Це печери, валуни, водоспади на річках України.
Він турбувався про освіту та виховання молоді, яка повинна бути спрямована на розумові і духовні здібності. Всі ці роздуми він опублікував у Київському слові. Недаремно Володимир Іванович Вернадський називав його найкращим знавцем неорганічної природи України. Його наукова і громадська робота обірвалася передчасною смертю 3 червня 1930 року, але його наукові здобутки мають велику цінність у галузі геології, української географії та інших галузях науки. Дякуємо за увагу.